Всім привіт! На каналі Бодик TV. І так, то є розплодові голуби, я їх всіх облітав. Голуб'ятня є відкрита. І вони в мене всі обльотані. Ото той румунський голуб. Я також облітав. Я його випустив швидше. Але він політав, політав і назад прилетів. І так залишився в мене. І виявляється, це самичка, бо несеться. Ось. Такі то справи. Сезон йде повним ходом. Вже закільцював одну пару. І ще 4 пари сидять на яйцях. Виводжу нові голуби. Також ця чорна голубка, я її випускав, вона далі залишилася. Ну, приїхала одна людина і вже забрала. Голуби красиво літають, сьогодні погода не дуже добра, вітряно, але літають.
А також хочу показати пасіку. Трішки бджілки літають слабенько, в основному за водою. Я тут ще їх не оглядав. Так тільки зверху подивився, чи всі сім'ї живуть. Цього року дуже добра зимівля пройшла. І я підкидав тільки по пів кілограма меду перед холодами, які йшли. Підкинув кожній сім'ї пів кілограма меду над розплодом, бо ще зараз така пора, що не потрібно розширяти сім'ї. Але також треба дбати, щоб вони мали кормів. Аж на корми, то я їм підкинув трошки меду. Так що я буду впевнений, що вони до тепла дочекають. Але їм буде потрібна також вода. Ставимо лайк, підписуємося на канал і до нових відео.